Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав в гості. Це ж птахи, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони намагаються триматися зграйками, адже так легше здобувати їжу. А щоб дізнатися, які саме це птахи, вам потрібно відгадати загадки. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він, малята? Так, горобець, вірно. Сіренька пташка то горобець. Горобчик має твердий дзьоб. Це маленька пташка з округлою голівкою, короткою шиєю і короткими круглими крильцями. Послухайте, малята, як співає горобчик. Слухайте, малята, другу загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка називається синичка. Вірно, малята, це синичка. Подивіться, синичка – це маленька пташечка. Черевце у неї жовтого кольору. Це жвава та рухлива пташка. Вона має дзвінкий та тоненький голосок. Послухайте, як співає синичка. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась пісенька синички. Слухайте тепер наступну загадку. Тук-тук-тук, чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Що ж це за птаха? Лікар лісовий. Так, вірно, це дятел. Дятел – це невеличка пташка. Пір'я на спинці і крилах у нього чорного кольору, а грудка біла. На голові ніби червона шапочка одягнена. У дятла міцний дзьоб. Він дістає комашок та личинок з-під кори дерев.
Відгадайте, малята, загадку, і ми дізнаємось, яка ще пташка зимує поруч з нами. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст і чорна спина. Чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар, усе кричить. Хто це, малята? Вірно, це ворона. Ця пташка великого розміру, з міцним великим дзьобом. У неї все тіло чорного кольору. А ще вона голосно каркає. Давайте послухаємо з вами. Малята, ви великі молодці. Відгадали всі загадки про зимуючих птахів. Дякую вам. До нових зустрічей. До побачення.